Добрий день, шановні! Це моя улюблена рубрика «Розмовник», так що заварюйте собі чайочок, беріть якусь печенюшку або хот-дог і включайте мене на фон. Сьогодні ми поговоримо про тему, яку мене жорстко бомбить. Останні, скільки, два-три місяці або чотири роки життя в Києві. Оренда квартири в Києві. Це повний пізд. Останні два місяці я шукаю квартиру на всіх сайтах, в усіх застосунках, з елементарними умовами. Ну, я реально, я багато чого не прошу. Мені потрібно дуже мало для комфортного життя. Єдина маленька проблемка, ну, проблемка це так її називають ріелтори, <laughs> в мене кіт, через якого більшість квартир відпадає. Але окей, кіт, це таке. Найбільше мені не подобається ситуація, коли я бачу квартиру, яка коштує вісім-дев'ять тисяч гривень, виглядає ось так. Ну, ніби тут піпець, да? Е, і мені говорять, що ну, тут не можна з тваринами або з дітьми. Ну, звісно, я б сама, чесно, не пускала би туди тварини дітей, бо це повний піз. Я навіть намагалася зняти квартиру, в якій йшов ремонт. Тобто там був недороблений ремонт, там були просто білі стіни, е, і не всюди навіть були стіни. І я пишу, говорю про те, що я хочу в'їхати, але в мене кіт, і вони говорять, ну, нам не дуже хочеться когось з тваринами, бо вдруг кіт щось подере. Там драть нічого. Там нема чого драть, я вам серйозно говорю, там просто білі стіни, подекуди навіть цих стін нема, просто камінці валяються. І, ну, разві що цей стул. Умови жахливі, ціна якась занебесна, ще й не можна з дітьми і тваринами. У мене тут щеночок під жопою, вибачте. Друга проблема в тому, що е, ріелтори ахуй... Тобто раніше було чітко п'ятдесят відсотків ріелтору від е, того, скільки коштує квартира. Умовно, у вас квартиру ви знімаєте за вісім тисяч, чотири тисячі п'ятдесят відсотків йде ріелтору за його послуги. Зараз я знаходжу дуже багато об'яв, е, де ріелтори такі типу, ну, е, мої послуги коштують сто, сто, сто відсотків. Тобто я повинна заплатити вісім тисяч за хату, вісім тисяч додатково цей залог, да? А, і ще вісім тисяч ріелтору. Що за... Їх робота буквально в тому, що вони виставляють об'яву, номер телефону, їм дзвонять, вони такі, да, здрасте, я хочу приїхати подивитися на квартиру, вони такі, окей, ось вам адреса. Ну, їх робота, по суті, в тому, що вони просто дають тобі адресу. Ти приїжджаєш, вони такі, ну, от стол, от шкаф, вот, ось, вот, кровать. Все, будеш брати? Я вибачаюсь, а за що тобі вісім кусков я должна віддавати? Більше того, в мене траплялись ріелтори, які... Е- Просто, мені здається, вони чисто підписались ріелтором і все, а навіщо працювати? Я їй дзвоню, говорю, що мені підходить квартира, все, чи можна з тваринами. Вона говорить, да, можна з тваринами. Я живу за межами Києва, якщо що. Я говорю, я можу до вас під'їхати там через дві години, бо мені потрібно доїхати до Києва, потім сісти на метро, ще доїхати до адреси. Це приблизно там півтори-дві години. Вона мені відповідає, ну я вже тут на об'єкті, я найближчий час буду, а далі я сидіти чекати нікого не буду.
Обалдеть, ти нікого чекати не будеш, е, хоча я вже готова приїхати її зняти, ось грошима нате, е, і при цьому я тобі заплачу сто відсотків. А за що я вибачаю знову ж? Ще одна. <laughs> Наступна проблема в тому, що е, орендодавці реально ахує. Ну, я, я ж говорю, я не знаю, як знімати це відео без матів. Не знаю просто. Коли е, квартира коштує вісім тисяч, вона убита в хламіну, там реально там вивалюються розетки, там е, нема крана, е, там нема бойлера, дерев'яні вікна, все. Я питаю, елементарні речі говорю, я можу зробити якийсь косметичний ремонт я самостійно за рахунок, ну, оренди квартири? Хозяин сказал, он ничего здесь делать не будет, потому что он хотел найти мальчика, который сделает все сам. Що? Якщо б це був один хазяїн якийсь квартири, ще окей. А коли це кожен другий, я питаю, ви будете готові там в майбутньому в рахунок оренди поставити бойлер? Ні, я не буду нічого делать. Ви будете, нема квартира, нема ліжка, нема пральної машини. Я говорю, ну поставити в рахунок оренди. Коштує квартира дев'ять тисяч. Ні, ви самі купите, якщо вам нужно. Скільки я витратила нервів за останні два місяці? На правому просто всі оборзели, реально, ріелтори, хазяїва, всі оборзели. Мені потрібна газова піч, бо якщо там, я не знаю, будуть вимикати світло, я вже з цим жила, ти не можеш собі не поїсти нагріти, не приготувати, нічого не можеш. Тому обов'язково газова піч, пластикові вікна, бо я жила з дерев'яними вікнами, вікнами, да, вікнами, вікнами, і це повний треш, тому що взимку ти просто вмираєш, я їх заклеювала всім, чим тільки можна, але, на жаль, воно не допомагає. І можна було б обговорити з хазяїном стосовно того, щоб зробити пластикові вікна в рахунок оренди, але якщо людина не хоче за п'ять тисяч встановити бойлер в рахунок оренди, то вікна, типу, за десять, я взагалі, я навіть, ну, все, це, це елементарні критерії, я більше нічого не прошу, я не прошу там за very good ремонт, якусь просто новішу мебель, нічого такого не прошу. І навіть з цими запросами, з цими критеріями, мене навіть собака прокинулась, нічого нема, ну я не можу знайти. І на тижні ми ще налетіли на афериста, бо чувачок хотів нас наймати, не вийшло, тому що, ну, я не дурна, а, виставив квартиру за дуже низькою ціною, шість тисяч гривень. Квартира просто, блін, пісня, бомба, шоколад. І я в нього питаю, чи можна приїхати з котом заселитися. Він говорить, да. Вообще ніяких питань не було. Сразу да. Я така... Якщо ви живете в Києві або переїжджаєте в Київ, розкажіть, будь ласка, про свій переїзд, про свою квартиру, скільки вона коштувала, які у вас були проблеми або які штуки у вас були. Бо мені реально дуже цікаво, що у людей коїться, і, можливо, це просто мені так, ну, не везе, і я така єдина в цьому світі, а у всіх все добре, і просто, ну, на, на мені вінець безбрачия, безквартир'я. <laughs> Ну, я ж не дурна, я розумію, що це розводняк. Я говорю, мужчина, Я нічого платити не буду, поки я не побачу хоча б вас для начала, щоб з вами попиздиться, потому что таких гнид, как вы, слишком много в этом городе. <clears throat> А чо нет? Я вважаю, що маю повне право. Да, да, да. <laughs>